Усім привіт! Довго думала, знімати це відео чи не знімати, і вирішила все-таки зняти його. І навіть більше для себе. Бо хочу підвести такий маленький висновок за 24 рік. Він був цікавим, дуже цікавим. І також дуже багато змін відбулося в мені, відбулося навкруги. Це дуже сильно повпливало на моє будування 25-го року. І тому я вирішила, що я хочу це записати більш для себе, щоб зафіксувати то, що зараз відбувається, і то, що буде відбуватися, бо це неймовірні зміни в мені. І є декілька таких інсайтів, які я відкрила. Дуже популярне зараз слово, це інсайти, але дуже багато речей, які я зрозуміла, що в майбутньому являються фундаментом моїх майбутніх планів, і так, і мого майбутнього життя. Речі, які, наприклад, ніколи б не могла подумати, що я буду робити, я зараз роблю і буду продовжувати робити. І саме перше – це піклуватися про своє здоров'я. Друзі, піклуйтесь про своє здоров'я. Приймайте вітаміни, ходіть до лікарів, звертайте увагу на те, що відбувається в вашому тілі, бо ваше тіло, воно завжди сигналізує, що щось не так. Бо вже нижче було відео про те, що в мене грижа в поперечному відділі. І я 1,5 роки взагалі не рухалась, не ходила. Це були просто жахливий, був просто жахливий час для мене, тому що я через хворобу втратила 1,5 роки життя. І це для мене, знаєте, в 24-му я намагалася наздогнати. Я намагалася робити те, що я 1,5 роки втратила. Тобто цей 24-й рік я загнала себе як білка в колесо так, і гналася, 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 щоб зрозуміти нарешті, і я тільки починаю зараз розуміти, що я просто цілий рік отак от білкою в колесі, просто, просто, просто так бігла, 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 щоб наздогнати те, що я втратила. Я втратила час, і я намагалась його наздогнати. І можу сказати вам, що це дуже тяжко, бо я себе настільки виматувала, що я просто інколи прокидаюся зранку і розумію, що я не можу. Тобто я заморилася. І коли я зрозуміла, що я наздоганяю, я тоді зупинилась і сказала: так, я втратила, я хворіла. Я ж не просто так 1,5 роки нічого не робила. Я хворіла. Це були наслідки того, що я так не піклувалася про себе, не думала про себе, могла там піднімати тяжкі речі. Тобто ніколи навіть не думала, що моє здоров'я, воно настільки хрупке, що воно може просто зламатися. Тому зараз я дуже, дуже слідкую за своїм здоров'ям, бо це номер один. Так, потім інвестуйте. Інвестування. З січня місяця 24-го року я почала стабільно інвестувати. Інвестую в акції і українські облігації, купляю воєнні облігації. І що я можу вам сказати? Так, я інвестую небагато, у мене навіть в шортсах є, я інколи виставляю, намагаюся виставляти частіше, але інколи виставляю те, що я купила, і який в мене наразі портфель. І я за дуже раціональний підхід, я за те, що в нас не буде пенсії, що ми будуємо свій капітал самі. І, звісно, я відкладаю собі, купляю акції з розрахунком на майбутню пенсію. Я купляю дивідендні акції, я купляю акції стабільних компаній, які вже дуже давно на ринку. Інвестуйте, друзі. Інвестуйте, бо це насправді дуже серйозне питання, і якби я почала інвестувати і правильно, і не тільки інвестувати, а займайтесь своїм фінансовим розвитком, вивчайте фінансову грамотність, бо це реально, бо я настільки зараз думаю про те, що коли я була молода, я стільки грошей просто вилила, і хоча могла б їх заінвестувати, і зараз би мала би хороші статки. Тому зараз я з розрахунку на те, що мені вистачає, в принципі, я дуже вдячна цьому року, я інвестувала, я відкладала на мрії, я мандрувала, я купляла собі і оплачувала собі різні заходи, тобто і ходила на різні конференції. І тому це можливість собі ні в чому не відмовляти. Ризикуйте. Треба не боятись ризикувати. Я 5 років працювала продавцем в магазині, і я забула, як це ризикувати, як це щось робити, бо завжди було те саме, те саме. І оцей останній рік, 24-й, я почала змінюватись. Я почала потроху проявлятися в Інстаграмі, в мене почали появлятися нові знайомі. Зараз я в 3 місяці як уже працюю менеджером в компанії. Тому не бійтесь ризикувати, не бійтесь змінювати своє життя, не бійтесь змінювати свої плани, цілі, не бійтесь змінювати все, що навколо. Коли ви розумієте, що вам вже набридло то, як є, Це сигнал до того, що потрібно щось змінювати. І не боятись ризикувати, бо ви знаєте точно, що гірше вже не буде. Буде навпаки тільки краще. Бо ви можете повернутися на цю сходинку, на якій ви були. І це не є гіршим. Це є то, що у вас є. А ви можете зробити тільки краще. Четверте – це мандрувати. Це так круто. Це дуже круто. Я на своє день народження сама ризикнула нарешті на 35 років полетіти в іншу країну. Бо за своє життя, я вже 5 років живу в Європі, бо був коронавірус, почалася війна, я захворіла. Тобто були події, які мені не давали можливості мандрувати. І у цьому році я Новий рік зустріла в Празі, а потім на день народження я ризикнула і полетіла в Італію, в Мілан. І в мене так перевернулося все в голові, тобто в мене так помінялось моє мислення. І я така думаю, боже, Настя, ти чого? Ти чого не робила цього раніше? Чому ти сама себе залишала вдома, сама себе ограничувала? Тобто, і повертаємось до попереднього, що ризикуйте, ризикуйте, бо це так класно. І так класно мандрувати, дивитися, як живуть інші люди, вивчати їхній менталітет, дивитись. Це неймовірні емоції. І я цілий місяць просто живу на цьому адреналіні, бо я перший раз політала літаком 35 років. <laughs> Людина, яка перший раз політала літаком. І перший раз сама, без нікого, я сама купила квиток за 2 дні до вильоту і просто полетіла в Мілан. І це було нереально. Дуже круто. У мене досі прям всередині стільки емоцій і спогадів. Просто це проминуло як сон, але я буду це згадувати ще дуже довго. Бо емоції – це саме-саме круте, що може бути тільки з нами. Вивчайте мови. Я теж вже півтори роки, як вивчаю англійську. І це теж повпливало на те, що я ризикнула і полетіла до Мілану. Бо я вже маю А2 рівень, бо я починала з самого нуля. І стабільно в мене є 8 занять в місяці, плюс я ще ходжу на speaking club и. І тому я не побоялася купити квиток до Мілану і сама полетіти. Так, в мене був страх загубитись, так, в мене був страх, там, бо в мене теж таки вийшло так, що я прилетіла до Мілану, і чомусь мої Google карти не підтягнули ні жодних карт. І абсолютно я просто гуляла і ходила, і питалася у людей, бо я не могла себе знайти на карті. І все. Тому англійська <laughs> дуже супер працює.
І вивчайте мови. Реально це дуже класно. Це допомагає і мозку, допомагає і вам розширювати свої кордони, і допомагає вам без питань просто мандрувати, бо ви завжди можете запитатися, підпитатися у людей, де ви, де сісти, куди пройти, куди проїхати. І це так круто. Не боятися, а просто розмовляти і розуміти людей, дивитися фільми англійською, читати книжки англійською. Це неймовірно. Тому вивчайте мови, не тільки англійською, я просто вивчаю сама англійську, тому я кажу про англійську, але вивчайте абсолютно різні мови. І це дуже круто. Оточення. Оточення дуже багато впливає теж на наше життя. Ходила на дуже багато конференцій, знайомилася з дуже багатою кількістю людей. І тому оточення – це найважливіше, що тільки може бути. Бо я завжди, да, в магазині бачила людей такого низького середнього достатку. І в мене мислення таке було, що низького середнього достатку, та куди я, та що, в мене грошей не вистачає, в мене немає ні на що. Ну, тобто, як там було в магазині, що головне – це робота, родина і все. Ну, куди ти ще? Ну, абсолютно. І тобто, коли я вже змінила роботу, так, і в мене почало оточення змінюватися, і люди, які думають про те, як заробляти гроші, де брати гроші, щоб мандрувати, щоб вивчати, самим так обучатися. І це дуже круто. Я ж кажу, цей рік – це просто рік кардинальних змін. І ще ходіть на танці. Танці. У мене з'явилася моя нова любов. Це танці, це high heels. Я нарешті пам'ятаю свій перший похід на танці. Коли я прийшла після хвороби, я ще практично абсолютно взагалі не відчувала свого тіла. Від голови до п'ят, абсолютно. І зараз я вже ходжу, і я бачу свій прогрес в тому, як я рухаюся. Я схудла трохи. Тобто повертаюся трохи в свою нормальну вагу. І тому це нереально. Спорт – це теж дуже класно, а для дівчат танці – це просто неймовірно. Бо ти, боже, ти sexy girl. Потрібно відчувати себе, своє тіло. І танці в цьому дуже, дуже сильно допомагають. І я дуже задоволена, що в мене з'явилося таке хобі, і це неймовірно.
І ще займайтесь творчістю. Ну, як ви розумієте, у мене цей рік, він настільки різний, настільки він багатогранний, настільки він неймовірний. Бо я також ходила на різні майстер-класи, ходила до своїх дівчаток, до своїх подружок на майстер-класи з малювання, з різних там і частечка розмальовували, і медвежаток розмальовували, і просто малювали. І це так круто, це так круто проявляти себе ще творчо. Хоча ти приходиш і таки кажеш, та ні, я не вмію, в мене не вийде, то не моє. А потім робиш і такий ахеріваєш, що ти це можеш, що в тебе не руки там з одного місця, а то, що ти можеш створити красу. І ти так надихаєшся собою. Це неймовірно. Тому я дуже вдячна цьому року. 24-му він був кардинально різний. Він був і з тяжкими моментами, і з втратами, і з сльозьми, але і було дуже багато класних трансформуючих моментів. І було дуже класно, дуже багато класних щасливих моментів. І тому майбутній рік я планую, звісно, більше приділяти оточенню, більше приділяти родині, більше приділяти побаченням. Бо, як ви розумієте, я досі сама, в мене досі нікого немає. Бо я цей рік присвячила, я ж кажу, гонитві за часом, у гонитві за втраченим часом. Я присвячила цей рік грошам, роботі, самореалізації, пошуку себе. А наступний рік в мене буде рік родини, рік родичів, знайомих, друзів. Я присвячую цей рік своєму оточенню. Тому, друзі, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Нехай ваші мрії здійснюються, щоб ви світилися, і кожного року, коли ви будете підводити висновки року, ви були в ахері від себе. То, що ви неймовірні, цілеспрямовані, класні, круті, заряджені люди. Бажаю вам щастя, бажаю вам кохання, бажаю вам поруч близьких людей. Бажаю вам поруч близьких людей. Будьте щасливі. Люблю вас.